Вітаю! Сьогодні розмова про налаштування аддону для збору ресурсів, а саме GatherMate два та Routes. Routes – це маршрут, по якому ви будете збирати. По-перше, заходимо, ставимо ці аддони, звісно річ. Потім заходимо на налаштування, аддони, GatherMate. Тут нічого не чіпаємо, нічого не чіпаємо. Вибираємо все, якщо щось ви там зняли раптово. Тут також нічого не чіпаємо. Інтерфейс. Ось тут уважно. В мене вже вибрано, да? Тобто вибирайте, що ви хочете імпортувати. Я вибрав все. Потім натискаємо імпортувати GatherMate два Data. Просто я вибрав актуальне оновлення War Within. Ви можете вибрати, яке вам, в яке ви зараз граєте. Да? Підтримуються всі доповнення. Все, імпортували. Закрили. Тут більше нас нічого не цікавить. Потім відкриваєте панель керування Routes. Або пишете в чаті slash routes, або, як я, робите невеличкий макрос. Заходимо сюди. Дивіться, ось тут налаштування можна мінімапу, да, там більше, менше, щось там додати. Е, я хочу показати, як зробити новий, додати новий маршрут. Ставимо Add, додати. Тут пишемо маршрут. Назовемо його herb, ну, хербалізм, да? Мулгор. Мулгор, да, допустим. У мене, да? Herb, друїд я його назову, не мулгор, а друїд. Друїд. Окей. Дивіться, що хочемо імпортувати. Да, GatherMate два Handy Notes. У мене стоїть і те, і те. Handy Notes no data. Можна поставити, обновити Handy Notes Data, і тоді ще підтягнеться з Handy Notes. Поки що мені буде достатньо GatherMate два. Ставимо. Я хочу збирати цю траву, цю траву, цю траву. Iron Wood Lumber. Теж хочу збирати. Потім, да? І хочу збирати, наприклад, Silver Bond Resource Chest. Тобто це ще, бачите, деякі там чести, да? Create. Ось у нас з'явилась така ось маршрут, да? Його можна трішки оптимізувати. Як це зробити? Ходимо налаштування Routes. Тут е, Ось Mulgore, Herb Druid, Optimizate Router. Самий низ. Крутимо background. Чекаємо. Звичайно, там це буквально кілька секунд. Ось, бачите, пішло. Чекайте кілька секунд. Все. Закриваємо. Тепер е, маршрут побудовано. Він більш-менш, та, блін, де ця кнопка? Більш-менш оптимізований. Можна якісь точки, наприклад, звідси прибрати з кола внутрішнього, да, і літати лише по зовнішньому. Тоді він перебудується маршрут. Можна літати туди-сюди, тобто ось так, да. Ось, бачите? Тепер цей маршрут виглядає людським. Дякую за увагу і до нових зустрічей. Не забудьте підписатися на канал, поставити дзвоника, щоб бути першим, коли вийде моє нове відео. До нових, бувайте!